Ми не розглядаємо варіант, варіант без допомоги Сполучених Штатів. Інакше це буде зовсім цинізм. Мало того, що нас так не можуть захищати, як Ізраїль, про те, що ми говорили, а це знов, а це зовсім вже цинізм і ще й не дати нам можливості. А третя історія, я хочу нагадати про ці шістдесят мільярдів. Ми не отримуємо ці гроші. шістдесят мільярдів або менше. Ці гроші залишаються в більшості своїй в Сполучених Штатах. Ми отримуємо допомогу.
Ну і це ж логічно, бо нова допомога – це нові контракти, нові робочі місця, новий величезний плюс економіці штатів. Про це я неодноразово казав у блогах, бо допомагати нашій країні економічно вигідно Сполученим Штатам Америки. І тому риторика про те, що от Україна, скажіть, навіщо американцям вам і надалі допомагати та витрачати на вас свої кошти, яку, зокрема, поширювали проросійські сили, є певною мірою безглуздою.